Об 11 годині працівники підрядної організації прибирають дорожні обмежувальні знаки перед в'їздом на міст, який сполучає Кропивницький з селищем Нове. Сюди їде тролейбус з автономним ходом номер 11. На час ремонту мосту об'їжджали до 10 кілометрів через залізничний міст, говорить водій.
Там не было как стать, высокий асфальт был, съезды. Но неудобно было на объезде. Ждали долго, пока откроют этот мост. У нас все было зависит от ЖД переезда. У нас как под поезд бывало и 30 минут опоздания.
Тепер економитиме годину часу, бо відновили рух мостом, розповідає кропивничанка Алла Піязенко. Вона щодня їздить у справах з селища в Кропивницький.
Незручно, бо сильно багато транспорту.
20 тисяч пасажирів щодня перевозять 10 автобусів і тролейбусів комунального підприємства «Електротранс» з селища в Кропивницький і у зворотному напрямку, говорить заступник директора підприємства Валерій Музичук.
Коли маршрут був через залізничний переїзд, там збивались графіки руху і скаржились постійно жильці селища Нового. Тому що невчасно попадали на роботу, невчасно попадали в школи, в університети.
Кропивничанин Олександр Могілей вперше за 5 місяців їхатиме відремонтованим мостом. Каже, про відновлення руху дізнався з новин.
Не часто, ну їжу, да, коли виїжджаю на Київ, живу в місті. Такі незручності були, тож прямо дорога йшла, а вона не досить зручна була, не облаштована. Дуже чекали, коли відкриється ця дорога, цей міст.
Довжина ділянки дороги, на якій уклали новий асфальт – півкілометра. З них 150 метрів – це довжина мосту, його ширина – 9 метрів.
На мосту были выполнены работы по устройству нижнего слоя из мелкозернистого асфальта толщиной 6 сантиметров и верхнего слоя из щебенно-мастичного асфальта толщиной 5 сантиметров.
З двох тротуарів для пішоходів відремонтували один, інший убезпечили огородженням. Поставили дорожній знак, який попереджає, що ходити тут заборонено. Цей міст не ремонтувався півстоліття. На його реконструкцію з державного бюджету витратили 80 мільйонів гривень.
Основним об'єктом у цьому році по нашій області була траса М-30 Стрий-Ізварине. Цей шляхопровід є складовою частиною цього маршруту. Власне, підготовка до ремонту велася вже кілька років. Міст старий, у четвертому дискретному стані, тобто передаварійний, і він вже просто буквально просився, аби його відремонтували.
Каже, нині ремонт мосту призупинили, бо холодно, відновлять роботи на початку весни. Закінчити планують до червня. Строк гарантії мосту – 24 роки. Анна Добрань, Руслан Фошка. Новини на Суспільному. Кропивницький.